Починаємо з піків. Два піки. 1 4 85 за перший DIVISION Rivals. Let's go. Поїхали. <laughs> Боже, яка ж це база просто. Ну це просто база цих піків 85. Ну я реально, ну вони як були говном, так і залишились говном, ні? Ну це ж просто жах. Ну що це таке? От заради чого я грав Rivals? Заради чого? Заради Родріго? Ну таке щось, ну таке. Другий пік. Перший мене максимально засмутив. Опа! Спешалка, але явно не та, на яку розраховував. Пасульки 99, прикольні стати, але ну зараз він вже явно нічого не коштує. Абсолютно нічого не коштує. Але окей, перша спешалочка з цього такого проміжного промо є. Ми, звичайно, беремо його. Окей. Одна, типа, спешалочка є, фігова, але є. Такий міні-чекбоксик ми вже відмітили. 81 на 40. Let's go, guys. Інформ. База! Це база, блядь! 81 на 40. Та ти що? Ну, щоб тут не було інформа, ну, це ж неможливо. Це ж Unreal. Так, окей, Джонатан Та. Це якраз, типа, аля промо цей з цього ререлізу, а може хтось всередині? Чи може таке бути? Здається, не може такого бути. Ну ладно, що поробиш. А зараз 85 один продаваємий, ну це теж херота максимальна, тому можемо відкрити. Це, напевно, якась Келлі чи Меат, хтось така. <clears throat> Келлі. Ну, обгадав. Це було нескладно. 81 на 50. Поїхали. О-хо-хо-хо! 81 на 50 і жодної спешалочки. Це, звісно, дуже-дуже-дуже. Ну, типу, чесно, я сподівався на те, що тут буде спешалка. Я не розумію, як тут 81 на 50 може не бути спешалочки. Це дуже дивно. Рейтинг not bad, але ну, це все ж трошечки не те, чого я хотів від цього пакетику. Окей, зберігаємо. Season 4-5 review. Let's go. Future Star. Да, чи FUT Birthday, FUT Birthday. Фу, FUT Birthday, да. Опа, ікона. Стоп. Це що? Дрогба?
А, це Кін. Тьфу, бля, я Ірландію переплутав, боже. Ні, ну прикольно тут, звісно, побачити ікону, але ну, ікону із розряду Кіна бачити за 40 тисяч, типа, ну, таке, просто як звичайна спешалочка. Ну і Тюрамчик десь тисяч за 70, якого я колись давно-давно зливав в СБЧ, повернувся до мене. Окей, ну, не самий поганий season pack, але й далеко не найкращий. Далеко не найкращий. На це все діло нам знадобиться non-rare. Поїхали. Минулого разу, я, наскільки я пам'ятаю, в мене найкращий був якийсь там інформ. Я думаю, що цього разу буде. А, походу, ще й гірше. Бо тут навіть інформа нема. Це Вірц. І з ним Хегерберг, яка тільки що падала. Окей. Ну, рейтинг, знову ж таки, рейтинг окей, спешалчик не окей. Зовсім не окей. 100 гравців, господи. 84 на 7 перша. І пішов. Інформ. Сюди його. Це якийсь Фабіан Руїс, може? Так і є. Так і є. Неймовірно, як я вгадав, просто навіть сам не знаю. <laughs> Звісно, знаю. Окей, нафіг не потрібний Фабіан Руїс. Дуже круто, дуже класно, неймовірно, прекрасно. Добре, другий 84 на 7. Знову інформ, ну, звісно, ну сюди ж його, куди, ну як же ж без нього? Так, це Лаутаро, я так розумію. Так і є, це Лаутаро Мартінес. А, але він не інформ. Інформчик в нас. <laughs> Я серйозно, знову Фабіан Руїс, ну два поспіль Фабіан Руїса, ну це капець, ну ви даєте, ну. Ні, я поняв, коротше, кольорові картки тут буде дуже важко виловити, бо будуть, ну, сипати тупо інформів, як і, в принципі, в минулих тижнях ми будемо сидіти і лупити на тих странних інформів. Останні 84 на 7. Тут же навіть без інформа. Оп. Напевно. Алесандра Поп. І Ендлер. Ну, норм, по рейтингу окей. Так, 3 на 10. Лайно якесь. Це ця Патрік Гуяхаро. Да, так і є. Так і є. І ще одна. Йо, 83 на 10, один walkout. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ну ні-ні-ні. Так, другий 83 на 10.
Ні, ну з таким успіхом ми тут спешалку не побачимо. Знову поп. Ні, ну я не розумію, одні й ті самі картки падають. Тільки що випала поп, от два пак. А, ні, це не поп, окей. Це шулер. Все, ладно. Вибачаюсь. Я вже думав, ну, напиздіти, але окей. Не одні й ті самі картки, просто лайнові картки падають. От і все. Два пакетики. Я хочу побачити ще хоч одну спешалку. Ну, цих інформів я, звісно, ну, дуже вдячний. І Sports, але хочеться побачити щось різнокольорове, а не чорно-золоте. Дякую. Барелла. Ну, да, Барелла. І Маркіньош. Радіти цьому дропу я не буду, напевно. Могло бути і А, окей, Ді Лоренцо. От вам і різнокольорова картка, яка якогось хера не показалася, але. Ну, це ж дублікат, знову ж таки, те, про що я казав, те, про що я казав. Що будуть мені, якщо й падати спешалки, то переважно дублікати. Знову, 83 на 10 останній. Не то пальто. Не та ліга, блін, не та ліга. От Ла Ліга було б хорошо. Це вже міг би бути натяк. А так це Катото. Ще один walkout. Це останній матч, блядь. За 10. Потенційні. Nice, ТТОшка. Хорош, Палмер. Nice! Хорош, Палмер. Сука. Ще й пенка і червона, блядь. Ну я долбоёб, блядь, просто. Yes, Кріш.
10 перемог, пані та панове. 10. 9 чи 10 баба не чує. А тут 10, 10. Сьогодні шикуємо. Сьогодні вообще шикуємо. От би на тоцах ще кожен раз 10 робити, і ти що, я вообще буду, ну, найкращою людиною на світі. Четвертий ранг, четвертий, не п'ятий. Та ти що, це прям потужно, потужно. А, поїхали піки, там не буду витримувати інтригу. Піки 85+. Вау, та невже. Ну тут хоч рейтинг, окей. Вже рейтинг є, це добре. Беремо Дебрюйнича. А, 2 з 4. От та ти що, вообще пісня. Другий пік. Таке. О, тут рейтинг. Ну, не сильно вищий, але хоч щось. Ну, беремо двох цих. Хто там ще, блін, я вже забув. Дзамброта, Дзанетті, оце от все, давайте. Сюди їх. Просто сюди їх. Матеуса забув, да, який мені 50 разів випав. Недвед, ну, Блан, давайте, Блан. А, Зола! Та ти що, блін, не вгадав. <laughs> Я одразу сказав, що так і буде. Ну це ж база, я не знаю, ну, типа, люди, які ловлять тут щось крім цього, це дуже щасливі люди. А, Альжабера ще забув точно. Ну, типа, чи є сенс брати оцього бомжруні? Та ні, якщо чесно, хай гуляє, хай рейтинг буде. Ну, типа. Нафіг надо той Руні бомжацький. Так, два паки з інформами. По три штучки. 6 інформів того. Who is dead? Деклан Райс. <laughs> Ні, не хочеш? Ну ладно. Імма Мардашвілі. Його можна і качнуть, там є Ево на нього. Так, другий інформ, що тут? Другий, точніше, пак з інформом. А, якесь гамно, блядь. А, це цей Мартінець 88-й. Питання, хто з ним? Чи він сам? Ні, хтось з ним. А, Пох'ян Пало, поняв. Поняв, сюди. 2 на 2, 4 на 10. Давайте 2 на 20. Let's go. Ніхера не промо. Блін, реально, з нагород жодної промокартки. Тупо жодної, капець. Так, Мапілон чи Ірочка Паредес. Ірочка Паредес, і хто з нею? Рубен Діаш. Ну, норм. Рейтинг окей. Ходить.
Рейтинг нормальдесний. Так, 84 на 10. Поїхали. Знову без промо. Ну, без промо, без спешалок. Давайте так казати, бо якогось конкретного промо зараз нема. Це у нас Грімальдич. А хто з Грімальдичем? Не кажіть, що він сам. О, він сам. Ой-ой-ой, погано дуже. Ну, продаваємо пак, в принципі, очікувано. Так, ну 88 на 2, ну, типа, давайте 2,88, будь ласка. <laughs> Давайте, базу таку. <laughs> Ну, знову ж таки, спешалок, ніхера. Ну, те, що я й казав, що вони поріжуть цей сраний дроп. Вони його поріжуть перед тоцами, я це казав, так і відбулося. Вальвердич на базу. І, блін, ну, 2,88. Просто база, блядь. <laughs> Просто базова база, блядь. Так, пік ікони. Let's go! 1 488 плюс. Перший гівно. Другий гівно. Я поняв, пік говна. Якщо 2 з 2 говно, то зазвичай це говно. Підсумку. Уйта. І давай 88-го говнаря. Ну, до речі, Даніло з них всіх більш-менш хоч щось, типа. Є такий моментик. Ну ладно, візьму Даніло, може під якусь еву його закину. Так, поїхали, 10 монет. Сюди його. Давайте три бомжа. Вау, неймовірно! Три говнаря сюди їх. 10 говнарів сюди. Ой, навіть інформ. Та ну ти що, все, питань нема. За 30 монеток інформа пісня сюди. Це у нас чи поп, чи шулер. Шулер? Шулік. Жулік. Жулік, не воруй. Кріш? Сюди цей пак за 30 монеток. Ніфіга собі. Оце потужно. Блін, ну, в мене є цей флешбек Кріша, тому мені якби, ну, його качать, ну, хер знає, але... Бля, ну це просто прикольно, це просто класно, це просто, ну, приємно, це приємно таку картку ловити. Бля, клас, топ пак за 30 монет, вообще, муа, персик.